Всім привіт! Ви на каналі Швейний бизнес в Польщі, з вами я, Оксана Величко. Сьогодні випуск виключно українською, бо мова піде про продаж мого ательє у Києві. Хто вперше потрапив на мій канал, я коротенько розповім, що у швейному бізнесі я вже двадцять років. Починала з України, з Києва. В мене була мережа ательє по ремонту одягу і магазинчики швейної фурнітури. І шість років тому я переїхала до Польщі, так як мої діти вже тут навчалися. Замкнула весь свій великий бізнес і залишила одне своє найулюбленіше ательє. І саме воно працювало дистанційно шість років, але мені вже дуже важко провадити бізнес на дві країни, бо тут в мене теж бізнес, теж я займаюся швейною справою, але трішечки в іншому напрямку. Ательє в мене по направ... по ремонту одягу тут теж є, це як хобі. А займаємося ми. В мене невеличкий такий швейний цех. Ми відшиваємо продукцію польським, чешським, німецьким брендам. Робимо лікала і відшиваємо перші зразки. Отаким я тут займаюся. Ну і тяжко провадити бізнес на дві країни, тому я продаю ательє в Києві. Ательє в Києві знаходиться на Оболоні. Це дуже гарний спальний район Києва. В самому серці Оболоні, це метро Мінська біля ісполкома, в дуже гарному будинку, у підвальному приміщенні, що дуже зараз актуально, але вхід з фасаду будинку, там дуже великий трафік, дуже багато людей ходить. Гарна інфраструктура, поряд знаходиться банк, аптека, магазин фурнітури швейної, магазин тканин, ну і різні такі заклади, бари, ресторани. Ну, гарне в нас місце там. І дуже гарні клієнти.
Ось ви бачите цей район, багато елітних будинків, гарна інфраструктура, до метро Мінська три хвилини. Дуже важливо, що перед ательє є великий паркінг, бо багато клієнтів приїжджають машинами. Це я знімаю зараз п'ята ранку, субота, і через це ви на вулиці не бачите людей. А так завжди тут дуже-дуже великий трафік. Це наша реклама. На двері графік роботи. Раніше ательє працювало з восьмої ранку до восьмої вечора і був тільки один вихідний неділя. Але з війною, з війною прийшлося змінити графік на менші часи роботи. Хоча вже зараз можна потроху повертатися до того розкладу, який був. Маю надію, що самі страшні часи ми пережили.
Зручними сходами спускаємося у підвал і потрапляємо в приймальню з гарним ресепшеном і трьома примірочними. За цією стінкою кубиком ще є багато місця для речей, які висять на тремпелях. Раніше я співпрацювала з хімчисткою, і в нас був пункт прийому видачі хімчистки. Працювала я з ними на тридцять відсотків. Також співпрацювала з фірмою прання килимів, також на тридцять відсотків. Місця хватало на все. Це я привезла трішечки речей зі своєї власної колекції, бо я в Польщі розвиваю власний бренд. Кому цікаво, під відео залишу ссылку на інтернет-магазин і інстаграм. Підписуйтеся, ставте вподобайки. <laughs> Якщо у вас є свій власний бренд, ви знаєте, як це важливо. Буду вам дуже-дуже вдячна. А хто хоче в Польщі чи в Європі будувати свій бренд одягу, можу абсолютно безкоштовно проконсультувати, бо тут все працює не так, як в Україні. І через то багато підприємців не змогли побудувати свій бізнес за кордоном. Так, ідемо далі. В ательє є кофемашина, ви трішечки далі на відео її побачите. В мене тут завжди стояв аромат кави, грала гарна музика і було повно клієнтів. Було таке атмосферне ательє. Іноді клієнти приходили просто поспілкуватися. А було таке, що клієнт приходив і дівчата не встигали зробити замовлення. Тоді адміністратор чи я пропонували чашечку кави, і клієнт вже не такий був <laughs> незадоволений. Це працювало як волшебна пілюля. Сідав на диванчик вже і більш спокійно чекав своє, свій заказ. Це, до речі, по лівій стороні ви бачите кофемашину, я її не дуже так докладно зняла. Ну, в общем, то, то, то була кофемашина. Тут ви потрапляєте в санвузол. Санвузол, тут у нас стоїть невеличкий холодильничок. Санвузол обладнаний датчиком потрапляння води на підлогу. Якщо потрапляє вода на підлогу, відключається подача води на приміщення. Бо, якщо ви знаєте, підвальні приміщення можуть бути підтоплені. А тут такого не трапиться, бо є такий, така чудова річ, як цей датчик. Ательє ще обладнано системою сигналізації державної. Є в нас тут цей пульт, бачите? Ця сигналізація в мене виведена на телефон, і я можу, бачу, коли дівчата вже пішли, ставлю ательє на сигналізацію, і вранку в определенний час теж знімаю ательє з сигналізації. Тут протипожежна сигналізація стоїть, бо це теж дуже важливо. Далі ви бачите датчик на движення і відеокамеру. Це одна камера, Тут ще один датчик, і це друга камера. І камери так само виведені мені на телефон. Тому я бачу, що робиться в моєму ательє в будь-яку хвилину. Це, до речі, камери — це дуже-дуже зручно, хоч здально ви проводите бізнес, хоч, хоч не здально. Це завжди контроль і розв'язання будь-якої спірної ситуації навіть з клієнтами. Бо було таке, що клієнт казав, платив, не платив, по камерах побачили, все, все, все ясно. Тут повісили, повісили табличку «Службове приміщення», бо часто клієнти, коли двері це від-, відчинена, потрапляють одразу до, в цех до дівчат. Це друга кімната. Тут стіл для прасування, парогенератор. І тут зараз дівчата шиють. Раніше вони шили в останній кімнаті, бо в ательє п'ять кімнат. І остання кімната сама велика. Раніше там дівчата шили. Бо в мене було багато швей, було шість швей, які займалися тільки ремонтом одягу. Ремонту було дуже-дуже багато. Так, тут ви бачите три прямострочки, але їх п'ять в ательє зараз залишилося. Це не все обладнання, яке ви тут бачите в цій кімнаті. Так, тут розпашив в нас стоїть. Далі тут два оверлока, підшивочна машина. В мене ще, я вам кажу, що це ще не все обладнання, в мене ще є скорняжна машина. В наступній кімнаті прес для установки металофурнітури, гудзики на джинси, кнопки, закльопки. Ось далі пішла кімната. Я там вже не включала світло, там стіл, розкрійний стіл. Далі наступна кімната, там у дівчат якби кухня така. І наступна кімната, сама остання, ви зараз її бачите на відео, вона десь коло сорок метрів і обладнана під житло. Більш детальніше все розповім в приватній розмові, хто буде зацікавлений. Бо в цьому відео воно коротеньке і я всієї інформації навіть не можу розповісти.
Така в мене до вас пропозиція. Хто буде зацікавлений, пишіть, дзвоніть. Більш детальніше розповім вже в приватній розмові, бо інформації дуже-дуже багато. Тут тільки частинку інформації виклала. Продаю я його не за всі гроші світу, повірте, дуже лояльна ціна. Можливо, для когось це буде дуже актуальна покупка, бо, можливо, хтось вирішить питання із працею, і з проживанням. Всім пока-пока, мирного неба над головою. До нових зустрічей. Пока-пока.